Вже починаю копати копанку. Люди хочуть розсаду, і я так дивлюсь, що вона хороша. Особливо ранній сорт. Ну, у мене весь тут ранній сорт. Мальвіни немає пізнього сорту, є Азія. Але дивіться, Азія порівняно з ранніми сортами трошки, трошки відстає. Не знаю, з чим це зв'язано, може тут місце якесь не дуже хороше для неї. Ну, така Азія, копанка, треба вибирати саджанці. А от ранні сорти дуже хороші. Дивіться, тут є в мене ось оця смужка багатенько, це Альби. Тут в мене є е, е, Джолі, Клері, е, ось трошки є Бріли. Хто хотів, я не знаю, там може трошки накопаю. Хороші теж бачу серединки, взагалі красота красива така. І дивіться, і Амі дуже багато. Ось о, це оцей центральний, ось о збоку, і з іншого боку це все в мене Амі. Багато є саджанців Амі і Альби. Це саме більше. Тому хто хотів, по вісім гривень по всій Україні відправляю, доїжджає хорошо. Зараз саме оптимальна температура для того, щоб садити і для перевезень. Тобто нічого страшного. Не знаю, Азію хто хоче. Ну, я буду копати, покажу. Ну, такий корінець, в принципі, непоганий, приживеться, але вона на вісім гривень не тяне. Не знаю, хто хоче, можу накопати по п'ять гривень. Вибрати більш-менш хорошу. Ну, нічого не можу більше сказати, хіба що вже там стаканчики і касети. Ну, то трошки пізніше. А так, ось ранні сорти, взагалі все дуже хорошо, класні. Корінь зараз покажу, буду копати. Е, да, і ще по розсаді, хто може приїхати в місто Умань, Уманський район, чи хто там проїздом. В принципі, майже кожного дня е, в Умані знаходимося, їздимо туди, то можемо домовитись, зустрітися і передати вам розсадку, яку вам потрібно, без проблем. Тому дзвоніть, пишіть, вже можете, в принципі, замовляти. Поки дощів нема, ми ж чекали, чекали дощів, немає. Передають, звичайно, на вихідні, але хто його знає, передають, потім їх немає. Тому вже по факту будем, буде можливість копати, буду копати.
Всім гарних врожаїв. Так, копаю ось альбу. Дивіться. Ось такі кущики. Дивіться, ось рука. Ось світлий. Однорічка. Вже ось я бачу, ділиться даже. Бачите? Ось. Дивіться, це такий я викопую, але я отак не відправляю. Я оці листочки, які трохи з плямками, трохи старі, я відрізаю. Не знаю, хтось робить, так не робить. Я ось, бачите, ось я тако роблю. Гарний, без плямок, без хвороб, щоб не було. Ось корінчик. Дивіться, бачите, який гарний, світлий, красота. Просто ви витягуєте його з кульочка і можна вже садити. Нічого не треба ні обрізати, ні обривати. Я вам відправляю вже готовий саджанець для посадки. Все. Красота, дивіться, який гарний. Ну, я думав, що потрібно чекати, але ні. Дивлюсь, корінь класний, все добре. Ну, тут приживеться сто відсотків. Ну, залежить від вашого ґрунту, звичайно, який, що він у вас там не засоляний, не закислений сильно. А так, красота. І все. Зараз ставимо так у водичку його, що він був, поки я буду копати. І тоді в кульочок. В кульочок на дно я насипаю е, тирси. Ну, це якщо відправка там новою поштою чи Укрпоштою, то насипаю е, в кульочок тирсу і, і відправляю, і отак волога тримається. І може він собі там стояти так дуже довго. Якісь чотири-п'ять днів, я думаю, без проблем може стояти. Так, на рахунок стаканчиків і он касет. Бачите, зробив я порядок, повідбирав, які були, е, які не пережили зиму, сухі. Залишив тільки ті, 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 які, в яких хороша серединка. Бачите, все лишнє повідрізав. Все. Е, ну, я хочу почекати, хоча б, щоб листок трохи піднявся, бо якось воно не сильно так, скажімо, ну, не гарно трохи виглядає. Е, щоб воно трохи мало вид якийсь, більш-менш. Але, в принципі, такі вже можна відправляти. У мене який критерій? Серединка жива. Е, ось є серединка. І корінь. Якщо достав до, стак... до дна стаканчика, ось його видно білий. Все. Така розсада, можна сказати, із стовідсотковою е, можливістю приживеться. Ось бачите, вже розпускається серединка дуже гарно. Так, тут, ну, вроді ще не видно корінчика внизу, то такий я, в принципі, ще не продаю. Але, ну, він буде скоро.
Ось треба подивитися. Так, тут вже корінчик є. Ну, така, бачите, розсадка. Це в мене Азія. Трошки її є. Ось так трохи в касеті є. Так само касета, дивіться, бачите, воно прям хорошо є. Тоже така, що можна продавати спокійно. Ну, такі треба чекати, щоб вони хоч трохи розпустились. Зараз я їх на вечір підли... пролию так, щоб вона була волога в неї. Ну ось. Тут в мене клері трошки є. Так само трохи в касеті. Це Альба. Тут в мене мальвіни є. Теж треба почекати. Ну, вже трохи продав, але небагато. Таку більш-менш вибрав хорошу. Ну, бачите самі, треба, щоб почекати. Касети, ну ось тут пару штук в касеті, не буду я продавати мальвіну в касеті. Так, що це у нас? Це Джолі трохи є. Така гарненька. Теж. Ну і тут, що це? У мене Амі чуть-чуть є. Бачите, копанки в мене більше Амі. І Брілла. Теж геть трошки, там пару кущиків. Трохи є копанки бріли. Тому я вже казав, що касета, стаканчики по дванадцять гривень. Тому вже можете замовляти. Я думаю, що думаю, що десь через тиждень вже можна відправляти, вже підніметься лист і корінчик гарно прокинеться, так що вже можна її садити буде. Тому замовляйте.